Більшість експертів, які проявляють себе публічно, бояться одного, що вони не зможуть себе продати. Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 важливих фішок, які будуть допомагати вам продавати. Я сьогодні буду не один. Сьогодні буде спонтанне відео, в яке я запросив одну зі своїх клієнток. Я хочу, щоб вона конкретно тут і зараз у кадрі показала, як можна пройти трансформацію. Оля, привіт!
Привіт, Макс.
Розкажи, будь ласка, хто ти, чим ти займаєшся?
Мене звати Ольга, мені 30 років, я фотограф з міста Києва наразі.
Супер. Скажи мені, будь ласка, на сьогоднішній день кількість клієнтів тебе влаштовує, яку ти маєш?
Ні, якщо чесно, наразі не влаштовує. Мені хочеться більше, мені хочеться знайти свою аудиторію та якось акліматизуватись у столиці.
Що робиш для того, щоб отримувати набагато-набагато більше клієнтів?
Ох, по-перше, працює саме старе сарафанне радіо. По-друге,
Але воно не контрольоване. Сьогодні може бути дохрініще, а завтра може бути нуль.
так.
Тобто на одному тижні ти можеш бути забита, комусь ти відмовляєш, а на іншому тижні нікого.
Угу.
Це неконтрольований процес.
Саме таке є, немає от стабільності. Так, от ти правильно сказав. Тобто, наприклад, у мене минулий тиждень був повністю забитий на працю. На цьому я вже думаю, так, і що мені робити? Ну, крім того, що я ретачу ці фотографії.
Угу.
І перше, немає стабільності, б, не завжди знаю, де мені шукати клієнтів на наступні мої замовлення.
Тобто я правильно розумію, на сьогоднішній день один із інструментів, який ти використовуєш, це сарафан. Комусь зробила фотозйомку, ти сподобалася, і люди кажуть, а Оля, вона просто бомба. І вони рекомендують тебе комусь, і тебе так продають.
Так, я максимально круто стараюсь зарекомендувати себе як експерта, зарекомендувати себе як людину, як того експерта, з ким комфортно працювати, та ще мої там плюси, мої козирі, скажімо так. Але це круто, але полагатися тільки на сарафанне радіо — це не дуже серйозно та круто, і немає якоїсь стабільності, що завтра в тебе прям з цього сарафану прийде купа клієнтів.
Супер, дякую. Скажи мені, будь ласка, сучасні методи захоплення уваги і отримання клієнтів якісь використовуєш?
Так, але от потрошечки. Саме тому мені потрібен ти, тому що я там трішечки інстаграм, але я не володію їм так, що от так, як можна. Так, як...
Давай уявимо, щоб люди розуміли на 100%.
Да.
Давай уявимо, що ми зараз з тобою знаходимося не в фотостудії, а знаходимося десь на заході, на який ти приїхала як фотограф.
Да.
З цього заходу в твоїй стрічці інстаграму, що я побачу як аудиторія? От я на тебе підписаний, сьогодні Оля фоткає якийсь захід, давай уявимо весілля, перше, що прийшло в мою голову. Ти фоткаєш весілля, що я, як твоя аудиторія, побачу у тебе в інстаграмі?
Ну, давай, наприклад, не весілля, тому що вони такі останнім часом закриті, але, допустимо, якийсь заход, там, презентація бренду. Ось цей етап.
Супер, презентація бренду мене влаштовує.
Так.
Що я отримаю? Що я побачу?
Більше всього <laughs> фотографій результатів чи репости гостей, які получать ці світлини та відмітять мене. Якщо в мене...
Від тебе. Що я буду бачити від тебе в цей день?
Да. Якщо в мене, я, як то говорять, в ресурсі, і в мене у цей день є настрій, є додатковий час, то у цей день я, мабуть, ще зможу розповісти, куди я і за чим йду, але це тільки якщо в мене є настрій, та якщо зірки так стали, зірки так склались, так.
Так склали. Угу.
Можу тоді розказати, куди і за чим я йду. Чи це буде якийсь маленький, от 100% там буде якийсь маленький відосик під музичку, що я десь щось знімаю, дивіться, я у роботі, якась інтрига, оце от coming soon, скоро буде, обов'язково.
Як ти думаєш, це продає мені як аудиторії, яка спостерігає за тобою в інстаграмі?
Не дуже думаю, да, люди побачать, що я працюю, що десь я щось творю, що скоро, да, буде щось красиве. Але чи продає це? Скоріше ні.
Окей, тоді задам тобі запитання в лоб. Що-небудь чула про сторітелінг і про те, як ним треба володіти?
В общих чертах. Так, іноді це іспользую у особистому блогу.
Що таке сторітелінг? Розкажи мені, будь ласка, як ти розумієш?
Я розумію це від самої назви. Це сторітелінг. Телінг – це щось, що ми розказуємо. Сторітелінг – це щось, що ми розказуємо у наших сторіс. Круто, якщо це ще зв'язано, щось ти доносиш, щось про тебе дізнаються, і це логічно має якийсь логічний зв'язок.
Супер! І оце перше, що нам треба з тобою запам'ятати і всім. Я пообіцяв, що дам 5 лайфхаків.
Угу.
Перше, що допомагає нам продавати, це послідовно подана історія. Тобто, коли ми дивимось фільм, там є послідовність.
Угу.
Коли ми читаємо художню книжку, там є послідовність.
Обов'язково.
Те ж саме має бути у нас в сторіс, послідовність, для того, щоб аудиторія хотіла зрозуміти, щоб у мене в голові не було таке: так, вона була вдома, а тепер вона показує coming soon.
Угу.
І я таки думаю, і що? І мій мозок каже, error. Тобто він не розуміє. А люди не те, що тупі, вони просто не дивляться так контент, як дивишся його ти.
Угу. Угу.
Ти ж його створиш і 58 разів, я так само роблю, дивишся так, скільки переглянула, ага, і ще раз скільки переглянула. А люди так не дивляться. Вони відкрили, не подобається, подобається, прикольно, не прикольно, на цьому все. Для того, щоб захопити увагу, інструмент номер один, ми все це робимо послідовно.
Угу.
Тут зрозуміло.
Да.
Поки зрозуміло.
Да.
Йдемо далі. Тепер давай уявимо, я тобі трішечки допоможу. Тепер давай уявимо, що, а ти як фотограф це маєш розуміти на 100%, що мені, як аудиторії, буде в першу чергу не настільки цікава картинка, вона важлива, мені буде цікава якась інтрига.
Угу. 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 Угу.
Ти як фотограф стопудово робиш якісь кадри, які інтригують, правильно?
Угу. А вже ж.
Тепер давайте уявимо, у мене в інстаграмі є мільйон людей, на яких я підписаний. І коли я гортаю, величезна кількість інформації потрапляє в мою голову.
Угу.
Тобто зі мною в конкуренції багато людей, правильно? І для того, щоб я захотів залишитися на тобі, перший кадр або перша сторіс, це має бути якась інтрига, щоб мій мозок сказав: о, прикольно, а що буде далі? А що вона там буде робити? А що вона сьогодні робить?
Угу.
Тобто перше, з чого ми завжди починаємо наш сторітелінг, це захоплення уваги, і ми створюємо інтригу. Давай уявимо презентацію якогось бренду, перша сторіс, фото або відео, байдуже.
Угу. Угу. Угу.
Що це може бути такого, щоб ми захопили увагу аудиторії? Я сказав: вау, прикольно, хочу дізнатись.
Угу.
Наведи приклад.
Угу. Ну, перше, що мені прийшло на думку, це таке проактуальне. Ось, наприклад, у мене так теж розкрию. У п'ятницю цю, післязавтра, буде презентація зовсім нового крутого бренду, на який прийдуть багато світських людей, акторів, журналів.
Короче, селебріті будуть у тебе.
Да, багато селебріті, які він дуже унікальний бренд. От і в мене вже родилось дві ідеї. Ось прям народилися дві круті ідеї.
Давай.
Перша, це реально такий бренд, він, ну, прям, це буде дуже скучно сказано, але він дуже український, там у кожній петелечці, там у кожній тканині є от прям суто українські традиції. От він сам по собі такий бренд, що він і інтригує, і заманює, і прям його хочеться
Що я побачу? Розкажи мені. Давай конкретно не говори, а я тримаю... Дай телефон, будь ласка.
На.
Я тримаю свій телефон, але це твій телефон. Відкриваю Інстаграм, гортаю, бачу твою сторінку, бачу першу сторіс. Що я там конкретно побачу, почую, щоб я сказав: вау, прикольно, хочу дізнатись далі.
Ну, два варіанти, якщо ми розмовляємо саме, допустимо, на прикладі цього заходу, чи чому сюди зібралося стільки там цікавих людей, що це за захід може бути? Це вже як інтрига може бути таке?
Так, може.
Ось там і актори, тут ці всі журнали, там Марі Клер, а тут ці всі з кріпосной.
Так.
І що це таке, раді чого всі зібралися. Інший варіант, якийсь крутий там рілс, от як там я люблю макроефект, ткані, щось нове.
Ти говориш про Reels, а ми говоримо з тобою про сторіс.
Ну це ж може бути першою сторіс?
Так, може бути.
Ну ось, оце як я бачу таке. Щось красиве, щось якісь там макромоменти, якась естетика тканей, світла, от щось нове, що зарождається і що хоче презентувати світ. Таке може? О, круто.
Може, але я тебе трішечки підкоригую.
Угу.
Яка у тебе діяльність?
Чому?
Фотографічна, творча?
Твоя задача що зробити? Продати себе як фотографа.
Так.
Красива картинка, де все просто плаває, мені нахрен не потрібно, тому що це не передає сенс того, чим ти займаєшся, правильно?
Угу. Так.
Якби в першій сторіс з'явилася Оля і сказала: сьогодні у мене триндець, погляньте на всіх цих зірок, і я отримала величезний факап. І все, і ти зникла. Як ти думаєш, мені б хотілося дізнатися, а що буде далі?
Так, це інтрига.
Йдемо далі. Уяви, ти там говориш, я не знаю зірок, уяви, що я обіймаюся з цією людиною і просто фото. І я пишу підпис. Цікаво дізнатися, чому ми разом, фотограф і актриса, тусуємось на заході. Що ми тут робимо? Мій мозок вже хоче дізнатися, а що буде далі в історії.
Так, ну це крутий маркетинговий ход, це фантазія.
Тобто твоя задача і ваша задача зрозуміти, що крок номер один ми завжди тримаємо в голові, що у мене є якийсь сенс. Просто показати класну картинку – це класно. Але від класної картинки класного результату не буде. Ми завжди продаємо сенс. Тобто крок номер один – ти маєш трішечки підсвітити себе, свою діяльність. І мій мозок має зрозуміти, а що ж буде далі?
Угу.
Поки зрозуміло, це перший лайфхак. Йдемо далі. Пройшло 2 години. Нагадую, там щось було поганого, ти сказала факап, наприклад. Йдемо далі. Який ти б могла створити факап, навіть якщо його б не було, але мені як аудиторії було б цікаво за ним спостерігати. Ти б могла забути акумулятори для фотоапарата?
А вже ж таке було.
Супер, і ти б могла повертатися додому, ти могла б бігти десь купувати. Ти могла взагалі забути фотоапарат, приїхати красива, класно наряджена, але фотоапарату немає.
Ну, мабуть, можливо.
Ти могла б штовхнути якусь зірку, яка зламала, не знаю, ніготь, каблук, щось, і ти потім виходила з цієї ситуації.
Вирогідно.
Таких варіантів може бути безліч. Оцей стрес, він так і називається стрес, він захоплює увагу. Згадай будь-який фільм. Там є у героя якась подія, і, як правило, щоб герой не досяг своєї мети, є якісь перешкоди. От оці перешкоди тримають твою аудиторію в Інстаграмі так, в такому тонусі.
Угу.
Мені хочеться за цим спостерігати. В житті кожного дня, ми ж всі звикли, що Інстаграм – це про ідеальну картинку, про красиву фігуру, але це не про... Ні, ескортниць це продає, але експертів це не продає. Тому нам треба зрозуміти, що ми тримаємо фокус і показуємо, як в житті. У тебе ж не буває кожного дня ідеальний день.
О, зовсім ні.
Кожного дня є якісь складнощі. Оці складнощі я маю побачити, як ти вирішуєш як експерт, Для того, щоб зрозуміти, якщо ти забула фотоапарат, ти подзвониш в 500 варіантів і тобі його привезуть. Якщо ти забула батарейки, то твій чоловік, який чекає, наприклад, в машині, він вже несе додаткові. Або ти виходиш із варіантів, і ти вимикаєш кондиціонер, вставляєш собі батарейки і ти знімаєш. Тобто мій мозок має зрозуміти, що що б не трапилось, Оля як експерт з будь-якої жопи знайде вихід. Тут зрозуміло?
Дуже. Я навіть от подивилася на себе під зовсім іншим кутом, тому що насправді таких історій в мене от за це літо реально, правда, було декілька. Там, де я дуже нервую.
Хоч я тебе трішечки переб'ю, я тебе ж знаю давно.
Так.
Ти людина, яка любиш запізнюватись.
О, та ти про мене позориш мене на весь Ютуб.
Це твоя суперсила.
Навіщо мені така реклама?
Це не реклама, це просто факт. І для того, щоб Оля потрапила у це відео, я їй сказав приїхати за годину, тому що я розумів, що Оля тільки тоді потрапить в це відео.
А я приїхала, ось ти замітив, що я приїхала ось вчасно.
Я помітив. Ну, так трапляється, коли Оля свідомо ставиться до своєї діяльності.
Да.
Але я впевнений, що навіть в твоїх фотопроєктах є моменти, коли ти запізнюєшся.
Ось з акумулятором було от прямо но. От запізнююсь, от ні. А ось з акумулятором прям я дзвоню додому, хто там, мама чи хто, собака, неважливо. Я дзвоню, будь ласочка, другий акумулятор, срочно за всі бабки міра визивайте таксі.
Тепер запитання. Мені, як аудиторії, цікаво дивитися за твоїми реальними емоціями, де ти, сука, переживаєш, де ти хвилюєшся, де ти можеш облажатись, де ти можеш підвести людей, але в результаті ж було все круто.
Я завжди стіснялась таких моментів та думала показувати, який я ідеальний експерт. І вважала, що це правильно, але ані от ці моменти, де я реально нервую, але вирішую питання.
Ти ж спостерігаєш за блогерами, вони завжди показують класний момент, поганий момент, класний момент. Оці американські гірки тримають фокус уваги.
Ну да.
Поки зрозуміло?
Ото я би взорвала інстаграм, якщо це треба показувати.
Крутяк, йдемо далі. Тепер нам треба додати трішечки твоєї експертності. Уявимо, що ти вже на заході, що ти вже фоткаєш, щось робиш. І, наприклад, ти розповідаєш мені про те, давай я про себе буду говорити. Я терпіти не можу фотографуватись. Для мене це триндець як важко. Я не вмію позувати, я завжди виглядаю стрьомно. І ти говориш, якщо ви знаходитесь на якомусь бізнес-заході, презентації, я дам вам три пози, які завжди будуть виграшними. Вам цікаво, якщо так, кнопайте на якусь кнопочку, на якийсь стікер для того, щоб заставити аудиторію вибудовувати комунікацію з тобою. Що це дає тобі? Тобі це дає активність, а мені, як аудиторії, це дає якусь користь.
І ти отримуєш плюс, і я отримую плюс. Але дія, яка не веде до якоїсь продажі, яка не зобов'язує мене ні до чого, заставляє мій мозок підсідати на тебе, заставляє кнопати.
Угу.
Коли з'являється червоне колесо, я такий хочу дізнатися, що там далі, що там в продовженні історії.
Угу.
І ти в кінці говориш, ось вам три пози, але я ще не вирішила своє запитання, або вирішила не до кінця.
Угу.
Цікаво, буду продовжувати історію, так чи ні? І люди знову будуть з тобою входити в коннект, вони будуть так або ні.
Угу.
Розумієш, про що говорю?
Якась користь.
Тут я дала якусь користь і продовжила свою історію.
Угу. Угу.
Це третій інструмент, який мені буде говорити. Дивись, фотограф є на заході, вона вміє вирішувати.
Угу.
Так людина не буде думати, так буде думати мозок. Вона вміє вирішувати складнощі і вона дає мені користь. Вау, прикольно, поки мені цікаво. А тепер давай уявимо, поки ми знаємо з тобою тільки про три моменти. Давай уявимо, є один фотограф, не ти. Зовуть його Рост. Уявимо, що його зовуть Рост. Він показує просто прикольний кадр, де він на заході тусується, нічого не говорить, нічого не розповідає, просто відос, як тусуються зірки. І ти, яка розповідаєш оцю історію. Як ти думаєш, мені, як аудиторії, за ким буде цікавіше спостерігати? А роботи у вас плюс-мінус однакові. Ви фоткаєте плюс-мінус однаково, і ціна і у тебе, і у Роста однакова, але мені, як аудиторії, треба обрати фотографа.
Угу.
Як ти думаєш, кого я оберу?
Там, де корисність і інтрига.
Там, де я знаю людину більше, це перше, де людина захоплює і дає якісь мені лайфхаки, де вона мені розповідає історію.
Угу.
Тому нам треба зрозуміти, що розповідати історії – це must have, без цього неможливо продавати.
Угу. Круто.
Рухаємось далі?
Круто, да.
Супер! Ми дали з тобою користь, а тепер повертаємось до нашої історії. І тут ми маємо розповісти, як ми вирішили нашу історію. Як ти вирішила свою історію з акумулятором?
Ось так, як я і розповіла. Я дзвоню усім, хто є вдома. Неважливо, хто це там, мати, чи сусіди, чи собаки.
Одразу уявляй, стоїть фот або твій телефон, і ти така: мам, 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 тут.
Ні-ні-ні, я відходжу там, звиняюсь, відходжу там у сусіднє приміщення.
Я тобі просто кажу, я все це бачу в сторіс, як ти хвилюєшся, де стоїть фот або телефон і знімає, як ти, блін, не бере трубку, і іншій людині телефонуєш. Це все мене стимулює емоції за тобою спостерігати.
Отак, ти б знав, як мене <laughs> стимулює, там мене теж. І треба ще не показати, що щось таке проблема якась, що щось невирішальне, а треба ж запропонувати вихід з цієї ситуації, заспокоїти людей, запропонувати якусь альтернативу, якщо там вони запізнюються, що там щось ще. І вирішувати. Дзвоню за всі бабки міра, викликаю таксі, щоб воно приїхав мені цей акумулятор. Одного разу навіть Був такий капець, що в мене з різних місць це все їхало, і в мене зйомка просто вийшла в нуль. Але ну, мені ж треба було вирішити з клієнтами це питання. Клієнт в цьому не винуват.
Глянь, яка ти. Я про це знаю, яка аудиторія, що тобі важливо, ти навіть могла в мінус піти, в нуль піти, але ти для клієнта зробила все можливе і неможливе, щоб людина отримала результат. Але про це ніхто не знав. Чому? Тому що ми ж всі ідеальні, як про це розповідати, блін, нахрен? Як же про це говорити, якщо я буду не ідеальна, правильно?
До мене тільки дійшло, це не я така халепа, а я такий молодець була. <laughs> Ти мене переосмислив.
Тепер дивись, наводжу тобі приклад і всі уважно послухайте. Оль, у мене є мета. Я хочу купити Porsche Panamera. Я про це говорю сьогодні в сторіс, а завтра виходжу до будинку, до під'їзду і такий: вуаля, Porsche Panamera. Що ти зараз про мене подумала? Тільки чесно, без матів.
Що ти хайпожер.
О, що йде війна, да? Де він взяв бабки, нахрена Porsche Panamera, чому він не задонатив?
Да.
Варіантів дуже багато. І ніхто з вас не подумає, що я красавчик. Ситуація залишається та ж.
Угу.
Дивись, та ж сама. Я хочу купити Porsche, і я вам всім розповідаю, що тепер я буду працювати набагато більше. Тепер у мене є 3 роботи, я показую, як я відкладаю, як я економлю. І протягом, наприклад, одного року я збираю кошти і кажу, цей день настав. Я назбирав, я красавчик. Мені було дуже важко, неймовірно важко. Я приїжджаю в салон і кажу, це ми зробили разом з вами, і я купую. Що ти тепер про мене думаєш?
Ну, я порадію разом з тобою, ще більше пойму, яким шляхом ти цього добився, і як ми, навіть якщо б я тебе не знала, але дивлячись на твої сторіс, я цього чекала там якоюсь мірою. І там, да,
Тобто я підігрівав результат. Що треба запам'ятати і тобі, і всім? Лайфхак номер 4. Нам завжди треба бути не ідеальними, тому що ідеальність нам не подобається. Уяви собі картинку, останнє, що я тобі скажу. Уяви, що у тебе є сусідка, яка виглядає так, як хочеш виглядати ти. У неї такий чоловік, як ти хочеш, щоб був твій чоловік. Візуально, стільки заробляє грошей, у нього така робота. Тобто у твоєї сусідки є все ідеально те, що б ти б хотіла мати. Як ти думаєш, ти говориш про неї, що вона красотка?
тут тонка грань, <laughs> тонка грань. Ну, саме я дуже розділяю там заздрощі на там білі та чорні. Одні там говорять: о, яка там сучка.
Відкрию вам секрет, вона перша буде говорити, що сучка. Так влаштований наш мозок, ми терпіти не можемо ідеальних.
Ні, я скажу, що вона молодець, а тобі скажу, що сучка.
Так зроблять всі. Тому запам'ятайте, бути не ідеальним – це круто, це допомагає продавати. Але все це треба запаковувати в історію. Останнє, що я тобі скажу, дивись, нас з дитинства будь-кого програмують на любов до історії. Ти запитаєш де? Запитай.
Батьків. Батьки, казки.
Так, ти говориш правильно. Коли народжується дитина, нам відкривають казочку і починають «жила була», і ми свої вушки маленькі розкриваємо. І потім оцю любов ми протягуємо через все життя. Де фільми, ой, а це історія, серіал, а це історія, ой, блогери, які продають і використовують прогріви, а це історія, це сторітелінг. Без цього набагато важче утримувати увагу. Чому? Нагадую, тому що величезна кількість експертів, і для того, щоб виділятися, вирізнятися серед них, нам треба розповідати історії. До речі, як розповідати історії так, щоб люди тебе слухали з відкритим ротом, я навчаю у себе на курсі. Сторітелінг розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. За посиланням в описі до цього відео на тебе чекає промокод МАКС ОРАТОР. На тебе чекає, давай скільки? 10% чи 15% знижка?
Ну, ради тебе усі 15.
Усі 15. Дивіться, ви вже любите Олю. 15% знижка чекає на вас. І останнє запитання, яке я хочу задати тобі. Скажи мені, будь ласка, ти зрозуміла, що в своїй діяльності, як фотографа, тобі необхідно використовувати такий інструмент, як сторітелінг, для того, щоб продавати?
Так, і насправді це якийсь дуже цікавий лайфхак. Це не якесь щось таке тяжке, що ми там повинні робити, чи вкладувати великі гроші, чи куди ти бігти. Це можна робити навіть вдома, коли йде дощ, чи там сніг, чи щось. Ми, як я зрозуміла, повинні створити такий міні-фільм і серіал, де ми головні герої, і щось таке показати, і не боятись показати, якщо у нас сьогодні реально там болить живіт, чи поганий настрій, що все не ідеально, що так, в нас болить живіт, так, іде дощ, так, ми без настрою їдемо, але ми їдемо, стараємося, працюємо, і саме це, що ми вважали, що це якийсь мінус, і ми такі розмазня і не ідеальні, воно й сподобається.
Так? Так. Так. Так, ти права. Але більшість людей буде зависати на думці, а я не знаю, що показувати, не знаю, як говорити, я не розумію, як створити цей ланцюжок. А хтось буде казати, блін, а я не розумію. Ну от ми з тобою зараз говорили про конкретно твої кейси, і твоя голова така, о, і оце можна показати, і оце, і оце, і оце, тому що я тебе розпаковую. Є такий інструмент, як розпакування особистості. Давай уявимо таку картинку. Ні, давай не уявимо, це буде факт. Якщо я тобі не подобаюсь як людина, але я ахіренний експерт, ти у мене купиш щось?
Так, я не буду дивитись, мабуть, що ти за людина. Хоча ні.
Ні-а. В першу чергу наш мозок так працює. Якщо у тебе немає симпатії до мене як до людини, до моєї лінійки цінностей, до того, як я виглядаю, до візуалу, твій мозок ніколи у цієї людини не купить.
Чорнити можна, але я ж чомусь прийшла до тебе.
Давай будемо чесними. Ну, ти ж відпрацювала свої $100?
Я шучу. А це разве можна було? <laughs> Ну ладно.
Я жартую. Факт.
Я теж.
Якщо тобі хтось... Давай будемо чесними, я про себе розповім, і ви всі зрозумієте. Це останнє, що я хочу вкинути тобі в голову. У мене поряд з будинком два магазини. Два. В одному працює така колоритна, темна жіночка, яка говорить, що вам надо? Що хочете? І в іншому магазині працює така тендітна, маленька, так трапилось жіночка, яка говорить: доброго дня, Максима, скажіть, будь ласка, ваша сім'я вже повернулася з моря, як вони відпочили? Запитання, куди я ходжу в магазин? Продукти і там, і там є.
Ну, ответ очевиден.
Тобто, якщо я не подобаюсь вам як людина, то ви ніколи у мене не купите. І оцей момент закохувати в себе, але робити це гармонічно, я прокачую на курсі. За 4 тижні ти навчишся утримувати увагу. Тобто ти розпакуєш себе як людину, ти розпакуєш себе як експерта, ти будеш розуміти як експерт, про що говорити, що показувати, чому так треба показувати. І найголовніше, у тебе в голові буде одразу думка, як побудувати це в форматі історії. Не буде такого: Боже, я не знаю, щось треба виставляти, але я не знаю, що виставляти. Оце все ми прокачуємо на курсі. Підводимо підсумки. Оля, скажи мені, будь ласка, ти як фотограф маєш розповідати історії?
Обов'язково.
Супер! Оля, розповідати історії, якщо тебе бере хтось за ручку, експерт веде до результату, це важко?
Ні, якщо так, то ні.
Супер. І останнє запитання. Чи твоя голова, твій мозок захотів поглянути, а що ж там буде в курсі? Чому я там навчаю в курсі, якщо просто в розмові ти отримала таку користь?
А вже ж.
Друзі, я вас і Олю чекаю у себе на курсі. Па-па, до нових зустрічей!